Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, усі люди на цьому світі помирають: царі, гарні актриси, співаки, учені, філософи, бідні та багаті. І куди ж людина попадає після своєї смерті? Що нам на це каже Біблія і нова наука фізики? Нова наука фізики і Біблія доводить, що матерія не зникає, але змінює свої властивості і переходить в інший світ, що життя після смерті існує, і люди помирають, коли, да, вони все відчувають, бачать і рухаються. Про це нам доводить Біблія. Ісус Христос розповів реальну історію про багача і Лазара, що чекає, і він показав, да, що чекає людей на примірі цих людей. Багач жив розкошно, одягався у дорогий одяг, їв вишукану їжу, розважався, а Лазар, який був хворий, бідний, лежав коло його воріт, його собаки лизали рани, і він бажав харчуватися крихтами із столу багача, але він не роптав і уповав на Бога. Помер Лазар, і його душу віднесли ангели на лоно Авраама, і помер багач. Його поховали, але він потрапив у муки пекла. Будучи у муках, він побачив, як Авраам і Лазар на лоні його, і попросив, щоб послав Лазара, щоб він змочив пальця і охолодив язик його, бо він сказав, що в муках він там, і сказав, що йому Авраам, да, що ти жив добре при житті своєму, а Лазар зазнав лихе, і між нами і вами велика безодня, і ніхто не зможе із вас перейти до нас, а ми до вас. Тому багач благав, щоб він Лазара послав у дім батька його, там мав він 5 братів, щоб вони покаялися і не прийшли у ці муки. Авраам сказав, що вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. Багач настоював, що так не повірять, але якщо із мертвих хтось прийде до них, то покаються. І Авраам відказав, якщо Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих даже воскресне, не матимуть вірі. Мільйони людей мали переживання близької смерті. Багато хто потрапляв у пекло, у цей ужас, а хтось потрапляв до прекрасного раю. Повернувшися із звідти, вони переоцінювали своє життя, покаялися і стали глибокими віруючими людьми і служили Богу до кінця життя. Але комусь так і не вдалося повернутися звідти із пекла, і вони зараз у муках і не мають шансу навіть змінитися. Тому для того і людям і потрібна церква і Божі помазаники, щоб вивчати Біблію і виконувати волю Божу, і щоб двері раю були нам відкриті. І ці двері – це є Ісус Христос, який пішов у пекло, йому здали ключі від аду і смерті, да, і Він воскрес, щоб кожний, хто вірує в нього, не потрапив у пекло, а воскрес разом із ним і потрапив у рай. Пасха – це перехід із смерті у життя, із проклять у благословення. Спасіння приходить не через куличі і яйця, а через Ісуса Христа, тому що хто вірує в Ісуса Христа в Євангелія і кається, да, той урятується. І саме для цього нам потрібний Ісус Христос і Його церква. Амінь.